Добрий день! Сьогодні хочу вам показати, що я замовила. Розпаковочку. Ось замовила свіжозрізом колеуси. Багато сортів. Замовила я у Тетяни Погоріляк. Дивіться, як гарно, щільно все замотане. Я тут трошки вже розпакувала, щоб вас не затримувати. Ось це вони так замотані, потім у плівку, у туалетний папір. І дивіться, які вони гарні. Майже як нарізані годину чи дві назад. Дивіться, яких багато. Так що, дівчата, хто хоче собі замовити, але переживає, що вони дійдуть якось не так, я вас запевняю, що всі живі, дуже гарні. І замовила ще собі іпомеї батат. Ну, вже в горщиках. Так що, хто хоче замовляти свіжозрізом, не переживайте, все гарно дойде. Я в Тетяни списалися ми у вівторок зранку, у вівторок по обід вона мені вже вислала. І в четвер я їх отримала. Так що, бачите, як все гарно. Так що замовляйте, рекомендую. Дякую за увагу. До побачення.